Вінниця продовжує підтримувати мешканців міста, яке пережило усі жахи російського вторгнення.
Для нас Балаклія – це як рідна сестра, про яку ми турбуємося.
Понад чотири тони продуктових наборів їде на схід.
Ми спільно з ротарі клубом «Вінниця Поступ» та з Вінницькою міською радою об'єдналися для того, щоб зробити добру справу, а саме передати гуманітарну допомогу місту Балаклії, тому що багато координаторів були вже там, вони бачили це, вони бачили ті умови, в яких живуть наші українці, і це дуже важливо зараз їх підтримати.
Відправляють консервовані овочі, фрукти та морепродукти довготривалого зберігання, сухі сніданки, каву, крупи, цукор, джеми, сухпайки для військових, які тимчасово оберігають спокій балаклійців. Все, що оформують вантаж, вже чекають у Балаклії. З вінницького «привіту» тамтешні волонтери складуть персональні бокси для своїх мешканців.
Працівникам комунальної сфери, які оберігали, захищали та підтримали життєву інфраструктуру міста Балаклії в найважчі часи.
Це працівники лікарень, ЖЕО, теплових мереж, водоканалу та інших підприємств комунальної сфери.
Працівники були заохочені даною гуманітарною допомогою. Вкотре дуже вдячний Вінниці, нашому другу, яка нам на постійній основі допомагає всіляко і гуманітарною допомогою, і генераторами, і автобусним сполученням, і речами, і медичною допомогою. Маємо надію для подальшої співпраці.
Наразі в Балаклійській громаді мешкає майже двадцять тисяч людей. Втім, з кожним днем у рідні домівки повертається все більше балаклійців.